Ділюся з вами рецептом свого ідеального рецепту Наполеону. Поїхали! До холодної води додаємо оцет, сіль і одне яйце, перемішуємо. Далі в просіяне борошно натираємо холодне вершкове масло. Вливаємо яєчну суміш до борошна з маслом, перемішуємо і формуємо клубочок. Формуємо десять кульок, як на відео, накриваємо харчовою плівкою і в холодильник на один час. Далі розкачуємо ось такі коржики, проколюємо виделкою і відправляємо запікатися при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. А для заварного крему до трьох яєць додаємо двісті грамів цукру, ванільний цукор і я ще додала куркуму для кольору, це не обов'язково. Далі сюди ж я додала сімдесят грамів кукурудзяного крохмалю. Ретельно все перемішала, щоб не було комочків, і влила вісімсот мілілітрів теплого молока, поставила на плиту і варила до загущення. Це в мене зайняло десять-дванадцять хвилин. Дивіться, який красивий крем вийшов. Накриваємо його в контакт харчовою плівкою і відставляємо, щоб охолов. Далі збиваємо крем з вершковим маслом кімнатної температури. Вершкове масло можна замінити на жирні вершки. Формуємо тортик, як показано на відео. Краще дати настоятися пару годин або до наступного дня. Смачного!